В країну вдерлись руські мародери. Народ піднявся землю боронить. Прийшли на поміч друзі-волонтери, постали поряд у потрібну мить. Ваші команди устигають всюди. Солдатам в полі, дітям, матерям дають підтримку у хвилини скрути, а мирний світ допомагає вам. Приносять горе руські мародери, розруха, смуток, сльози матерів. Вночі і вдень працюють волонтери заради щастя дочок і синів. У полі десь під обстрілом солдати, дрижить земля і небо загора. Народ готовий все своє віддати заради волі, щастя і добра. Любіте нашу неньку Україну заради миру, радісних пісень і за свободу. Весь народ єдиний у вірі наближає світлий день.